Вітаю, друзі! Як правильно позиціонувати завіси на воротах, дверях? Папа на коробці чи папа на дверному полотні? Я е, з практики своєї вийшов на те, що краще варити папа на дверному полотні. От. Недавно у мене трапився випадок. Вперше за мою більш ніж п'ятнадцятирічну практику е, мені навіть не замовник, підрядник е, зробив зауваження. Сказав, що я невірно варю завіси. Е, я його попросив, кажу, чого я неправильно варю завіси? Е, покажи який-небудь стандарт, ГОСТ, е, як правильно, де це, де ця інформація зазначена. Він сказав, добре, питань немає. А я справа в тому, що вже займався вивченням цього питання і багато ресурсів читав, дивився, ніде цієї інформації немає. Ні в ДБНах, ні в ГОСТах, ні в Д С Т У, ніде. Він каже, добре, я тобі предоставлю. І скидає мені е, скріншот з сайта Apex. Е, Хто не знає, Apex – це е, виробник дверної фурнітури. От. Е, але розумієте, сайт Apex – це є добре, але він ніяким не є контролюючим, регулюючим е, ресурсом, ніким не затверджений. Це їхня така думка. Е, я можу так само в себе на сторінці зробити або сайт, або в себе на сторінці написати зворотнє, і це будуть два, два равносильних, так сказати, документа. От. І зараз я вам спробую пояснити, чому я позиціоную завіси саме папою на дверях, а мамою на коробці. Так як я займаюся виготовленням металевих дверей, до мене часто люди звертаються з приводу ремонту металевих дверей. Ну, естественно, самі найрозпространеніші проблеми – це замки і завіси відірвані. <coughs> От. Значить, відірвані завіси бувають або в слідстві, в слідстві закусування завіси, або в результаті якогось преломлення, так сказати. От, значить, дев'яносто відсотків випадків відломаного завіса – це вуличні двері. Вуличні двері. І майже всі із цих дев'яноста відсотків приварений пальцем на коробці. Чому це відбувається? Е, на вулиці в гарячу пору року е, температура, тобто влітку, підіймається. Ну, це все зрозуміло. Е, смазка, яку ми, якою ми змазуємо завіси, е, солідол там, чи графітка, ну, бозна, це упустимо цей момент. Е, люба смазка при нагріванні е, зменшує свою густину, тобто стає більш рідкою і витікає. Коли ми позиціонуємо е, пальцем на коробці, наша смазка без всяких влітку нагрівається, особливо коли двері на сонці стоять, вона нагрівається і просто-напросто витікає, чого немає в отакому ось положенні, коли навпаки, так як я роблю. Е, задайте собі питання, коли ви останній раз змазували свої металеві двері? Я думаю, що вісімдесят відсотків користувачів скажуть, що ніколи. Так, це невірно, це невірно. Але маємо, що маємо. Ніхто їх ніколи не маже. І, як правило, маже їх тоді наступний раз майстер, який приїжджає вам приварювати завіси на місце. От, це життя таке. І во избежание таких проблем я варю завіси ось так ось, пальцем на дверному полотні. Набиваю сюди повну смазки, оділи двері, вилізло все. Все, у нас забито, там повітря немає. Ржавчина там не буде утворюватися ніколи. Хіба що, якщо на сухую туди зарядить. От. Живий приклад, у мене є двері, стоять в моїй майстерні вже майже десять років. І хоч би що, працюють все чистенько, без всяких. Е, справа в тому, що ви варіть так, як вам подобається. Це я ж нікого не примушую. Я просто ділюся своєю практикою, своїм досвідом. От. Вирішувати, звісно, вам. Але ніде не написано, як їх вірно приварити.